Просування ворога в напрямку Плавнів та Приморського, викриття агента Р Ф у Запоріжжі, який ховав вибухівку для терактів, та нова валюта у школах. Про це та інше у підсумках Суспільного. Війська Р Ф намагаються розширити свій плацдарм вздовж обмілілого Каховського водосховища, аби уникнути форсування Дніпра силами оборони. Про це розповів Суспільному голова Ради резервістів сухопутних військ Зе Ес У Іван Тимочко. Для цього ворог нині активно наступає в напрямку сіл Плавні та Приморське, що на Запорізькому напрямку, і намагається збільшити свою тилову зону для більш вільного пересування техніки на тимчасово окупованих територіях області. Агента Еф Ес Бе, якому росіяни передавали вибухівку для терактів, викрила Ес Бе У Запоріжжі. Як повідомили у відомстві, пенсіонер мешкав поблизу передової у селі Приморське, що дозволяло окупантам переправляти саморобні вибухові пристрої власними безпілотниками прямо на його подвір'я. Потім він за інструкцією Еф Ес Бе приїжджав до Запоріжжя, де робив схованки з вибухівкою та відправляв їхні координати своєму куратору. По дорозі він також відстежував пункти базування сил оборони. Відтепер йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Чоловіки вісімнадцяти-двадцяти двох років відтепер можуть безперешкодно виїжджати за кордон під час воєнного стану. Уряд ухвалив оновлення правил. Про це повідомила прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. Тим часом у Державній прикордонній службі зазначають, для виїзду потрібно мати із собою закордонний паспорт і військово-обліковий документ в електронній чи паперовій формі. Р Ф готується незаконно відкрити порти Бердянська та Маріуполя для заходу іноземних суден. Про це повідомив керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко. За його словами, таким чином окупанти ймовірно експортуватимуть награбоване зерно, сільгоспродукцію, а також каолін та вугілля з тимчасово захоплених територій. Тим часом в Ем Зе Ес вже засудили розпорядження уряду Р Ф та закликають партнерів запровадити додаткові жорсткі санкції проти тих, хто буде задіяний в комерційній діяльності цих портів. Готував повторну атаку Р Ф на Дніпрогес. У Запоріжжі на п'ятнадцять років засудили місцевого безробітного. Як повідомили в Ес Бе У та обласній прокуратурі, чоловік фіксував наслідки ворожих ударів по енергетичній інфраструктурі. Зокрема, пошкоджені об'єкти Дніпровської ГЕС, які передавав куратору з Еф Ес Бе. Такі розвіддані окупанти планували використати для підготовки наступних атак по українській енергетиці та гідроелектростанції. Владиславу Марченку, якому закидають участь в корупційній схемі, зменшили розмір застави з п'ятнадцяти до восьми мільйонів гривень. Рішення ухвалила апеляційна палата Вищого антикорупційного суду. Нагадаю, колишнього заступника голови Запорізької облради Марченка затримали за підозрою участі в корупційній схемі із закупівлі безпілотників та засобів РЕБ.
У Запоріжжі викрили подружжя адвокатів, яке займалося схемами для ухилянтів. Як повідомили в Нацполіції та Ес Бе У, за п'ять з половиною тисяч доларів вони продавали військовозобов'язаним фіктивні медичні довідки про нібито інвалідність родичів для відстрочки від призову. Схему організувала місцева адвокатка разом зі своїм чоловіком, братом та його дружиною, які також займалися адвокатурою. І залучали знайомих лікарів. Під час обшуку у фігурантів та їхніх спільників виявлено чотири цілих сім мільйона гривень. Також серед знайденої готівки шістсот сорок одна тисяча російських рублів. Фігурантам загрожує до восьми років ув'язнення з конфіскацією майна. Віртуальна шкільна валюта з'явиться у застосунку «Мрія». Про це повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. За його словами, учні отримуватимуть завдання з різних предметів, за виконання яких передбачені бали «мрійки». Ними можна розрахуватися за конкретні продукти або послуги, зокрема у магазинах чи кінотеатрах. З першого жовтня програму почнуть тестувати десять-п'ятнадцять тисяч дітей. А з нового року усі школи, які доєднаються до «Мрії». Таким був цей тиждень. Аби дізнатися більше, дивіться наш YouTube канал, а також підписуйтесь на соцмережі Суспільного.